Ми не такі, як ті, хто був перед нами, як і вони не були як ті, хто був перед ними. І діти наші нашими не йтимуть шляхами. Головне через це між собою не бути чужими. Наші погляди різні прозорістю та еластичністю. Ми ускладнюємо те, що до нас вважалось простішим. Наші погляди інші на віру, на долю та вічність. І свій внутрішній світ нам від інших є більш важливішим. Ми спрощуємо те, що до нас накликали складним. І дурощі та винятковість для нас панацея нудьги. Ми проти того, що світ бува надто жорстким, і спокійніше сприймаємо того, в кого інші боги. Саме за нас толерантність кріпилась на п'єдесталі. Саме за нас не соромляться всяких депресій. Багато хто з нас не досяг того, чого рідні чекали. Принаймні не так, не там, не всього, і не тільки щодо професій. Але ми не робимо з цього трагедію вічну. Ми знаємо, що все складається так, як і треба. До себе й життя ставимось більш іронічно. Але до цього в світі завжди була потреба. Ми будь-які свої думки викладаємо іншим словами. І ще в наших віршах і піснях не завжди є місце для рими. Просто ми не такі, як ті, хто був перед нами. Як і вони не були як ті, хто був перед ними.